Привіт, я Архібобер. Ну що, готові до неймовірної подорожі? Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки інтернету і дізнаємося, як же ж будуються усі ті сайти, на яких ми проводимо стільки часу. Відчуємо себе справжніми веб-майстрами. Полетіли? Тільки погляньте на це. Уявляєте, колись інтернет був ось таким. Просто текст, жодних вам котиків, ніяких відео, наче ми в якусь доісторичну епоху потрапили. Як же ми від цього дісталися до того яскравого живого світу, що маємо сьогодні? Давайте розбиратись, це ж страшенно цікаво. Отже, з чого ж все почалося? Щоб це з'ясувати, нам треба трохи помандрувати в часі. Уявімо, що ми будуємо дім. Що нам потрібно в першу чергу? Правильно, міцний каркас, стіни, дах, підлога, основа основ. Так от, у кожного сайту теж є такий собі скелет, і цей скелет називається H T M L. Саме він, знаєте, як командир каже браузеру: так, тут буде великий заголовок, тут абзац тексту, а ось тут місце для класної картинки. І тільки подивіться, як наш H T M L ріс і розвивався. Це ж ціла еволюція. Він пройшов шлях від простенької ідеї з вісімнадцятьма командами до суперпотужного інструменту, завдяки якому ми сьогодні можемо створювати в інтернеті просто неймовірні речі. Круто! Правда, на початку історії інтернет був, чесно кажучи, повний хаос. Такий собі дикий захід, де кожен браузер розмовляв якоюсь своєю версією мови H T M L, і зробити сайт, який би скрізь виглядав однаково добре, ну, це було майже нереально. Ох, це був справжній безлад. Просто уявіть, ви намагаєтеся побудувати дім, а кожен будівельник використовує цеглу різного розміру. Один приніс велику, інший маленьку, третій взагалі круглу. Ну і що з цього вийде? Катастрофа. От точнісінько так було і з сайтами. Ну і хто ж, питається, мав стати тим героєм, який врятує ситуацію і нарешті створить одну єдину книгу правил для всього інтернету? Це дабл ю три сі. Можна уявити їх як таку мудру раду головних архітекторів, яка зібрала всіх будівельників і сказала: так, друзі, відтепер користуємось одним спільним кресленням. Саме завдяки їм кожен наш цифровий будинок будується правильно і має чудовий вигляд, у якому браузері ми його не відкрили. Добре, тепер, коли в інтернеті запанував порядок, давайте подивимось, з яких же частин складається сучасний сайт. Наша аналогія з будинком триває, тож влаштовуйтесь зручніше. Будівництво сайту, ну, дуже схоже на будівництво справжнього дому. Все відбувається поетапно. Спочатку ми робимо креслення, потім прикрашаємо все ззовні й зсередини, і наостанок підключаємо всі оті приховані комунікації, які змушують все працювати як швейцарський годинник. Отже, запам'ятовуємо найголовніше. Все починається з креслення, тобто з H T M L-сторінки. Це такий собі детальний план нашого будинку, який дає браузеру чіткі інструкції, що і як йому будувати. А ось фронтенд – це найцікавіше. Це все те, що ми бачимо на екрані. Це ніби ми фарбуємо стіни в улюблений колір, обираємо меблі, вішаємо картини. За допомогою мови C S S ми підбираємо кольори і шрифти, а за допомогою JavaScript додаємо всяких крутих штук. Наприклад, робимо так, щоб світло вмикалось, коли хтось заходить у кімнату.
Хоча ми його і не бачимо, бекенд – надзвичайно важлива штука. Ну, як водопровід, електрика чи опалення в нашому будинку. Це, так би мовити, мозок сайту, який працює десь там за лаштунками. Він обробляє всі наші запити, зберігає інформацію в базах даних, це такі величезні комори, і загалом виконує всю складну невидиму роботу. Чудово, ми з вами збудували наш дивовижний будинок. Але тепер з'являється логічне питання: а де ж він буде жити, щоб кожен в інтернеті міг до нього завітати в гості? Веб-сервер – це такий собі величезний багатоквартирний будинок, який завжди, завжди підключений до інтернету і ніколи не спить. Він працює двадцять чотири на сім і готовий показати наш сайт усім охочим в будь-який час дня і ночі. Коли ми купуємо хост, ми, по суті, орендуємо одну з квартир у цьому величезному будинку. Це буде, власне, помешкання для нашого сайту, його особиста адреса у великому інтернет-місті. Ну а компанія, яка належить усьому цьому будинку і яка дає нам квартиру в оренду, називається хостинг-провайдером. Бачите, все насправді дуже просто. А тепер увага, наш фірмовий технічний словничок. Зараз ми швиденько пробіжемося ще по кількох важливих термінах, щоб стати справжніми експертами у світі вебу. Вузол. Це просто така розумна назва для будь-якого комп'ютера чи пристрою, який є частиною гігантської мережі під назвою Інтернет. Наш комп'ютер – це вузол, і сервер, де живе сайт, теж вузол. Уявіть, що веб-сервер – це такий собі вокзал з безліччю пронумерованих дверей. Ці двері називаються портами. Наприклад, через двері з номером вісімдесят заходять, щоб подивитися сайт, а через двері номер двадцять п'ять, щоб відправити електронний лист. Кожні двері ведуть до своєї служби, а сервіс або служба – це той самий привітний працівник, що чекає за дверима і готовий нас обслужити. Тобто, коли ми стукаємо у двері номер вісімдесят, сервіс такий: а, будь ласка, проходьте, і показує нам веб-сторінку. Ну от і все. Тепер ми знаємо основи веб-будівництва. Ми розібралися з H T M L, браузерами, серверами та купою інших цікавих речей. У нас є креслення, є інструменти, а головне – є знання. Тож залишається лише одне питання. Які дивовижні речі ми збудуємо тепер? Світ чекає на нові крутезні ідеї.